Здрастуйте, мої любі! З вами знову я, бабка Люся. Давайте побалакаємо і продовжимо нашу тему про смакові наші вподобання. От. А верніше про нашу їжу, про те, що ми їмо, коли ми їмо, як ми їмо. І саме головне, як ми називаємо нашу їжу, як ми про неї говоримо, як ми відгукуємося про неї. Багато хто із хазяйок, коли готують їжу, називають її як хочеш, тільки не їжею. Такими гидкими словами, що й повторювати не хочеться. Любі хазяйки, мамочки, бабусі, я благаю вас, не обзивайте їжу, не обзивайте її жрачкою, не називайте готую жрать. Це ви робите злочин. Злочин не тільки для себе, а й для ваших домашніх, для ваших рідних, дорогесеньких ваших людей. Тому що, сказавши таке слово, ви побажали своїм рідним гастриту або ж язви. Повірте мені. Схаменіться, одумайтесь, їжа – це святе. В часи, коли я була маленькою, дідусь з бабусею ні разу не різали кусок хліба і не сідали за обід, поки не помоляться. Подякують Господу Богу за ту їжу, яка їм є на столі, за те, що вони мають хліб і до хліба. І так робили усі люди в той час. Що сталося, що люди забулися про таке? Благословлять хліб, молиться на нього. Що сталося, що ми почали обзивати їжу? І хіба тільки їжу? На гроші люди кажуть гидолезно, дуже погані слова. А тому їх у них і не буває. Добре про гроші, давайте про їжу. Говорять на їжу погане і кажуть, треба щось їсти, бо їсти щось же ж треба. Ні, не треба. Треба їсти тільки тоді, коли хочеться їсти. І їсти саме те, що хочеться їсти. Як багато мамочок і бабусь заставляють діток їсти, а особливо заставляють їжі з хлібом. Ні, не робіть цього. Не заставляйте дітей їсти. Вони самі знають, що їм треба і коли їм треба. Може, дитині достатньо за день з'їсти яблучко з хлібом або з печенюшкою, і її це, це її задовольнить увесь її отой денний раціон. І не треба її напіхати кашами та ще й з хлібом, якимись вермишелями, якимись сосісками, сардельками, які не мають ніякої такої енергетичної цінності. Не робіть цього, любі мої, не травіть дітей їжею і самі нею не травіться. Їжте тоді, коли вам уже припекло.
А для того, щоб угомонити свій апетит і привчити своє тіло до нормального такого живлення, можна сказати, та підзарядження енергетичного, поговоріть афірмації. Поговоріть декілька днів, якщо не поможе, поговоріть більше. Часто, багато раз за день. Напишіть записочку, прикріпіть на холодильнику, на кухні, ще десь на видному місці напишіть. Тепер я їм здорову, корисну і просту їжу, яка мене зцілює, дає мені багато енергії і прекрасний стан здоров'я. І ви побачите, організм ваш начне, стане перебірливим. Вам однієї морквини досить буде, щоби поснідати, і аж до обіда. В обід з'їсти супчику або борщику, а може й без хліба, а ввечері компотику або стаканчик молока, і на цьому все. Енергія не додається від їжі. Повірте мені, від їжі ми получаємо просто задоволення. Задоволення. А коли нам мало задоволення в житті, отоді наше тіло требує задоволення у вигляді от, їжі. Їжею організм компенсує оті задоволення, які ви не отримуєте в житті. От, поговоріть такі афірмації, що я повністю задоволений своїм життям, я повністю задоволена своєю долею, я повністю задоволена своїм життям. І ви побачите, що ваш організм не буде знущатися над вами ото таким безмірним апетитом. І повірте мені, що вермишелі, вареники, картопля, ще й така, знаєте, як кажуть, мнячка. От, це не кращий такий вибір для того, щоб угомонити свій голод. Можна з'їсти кусочок, кусочок сто грам, сто п'ятдесят грам вареної рибки з овочами, без всяких вермишелів, без всякого хліба, і можна бути здоровим, енергічним, енергії буде на цілий день, ще й, ще й надлишок буде, не знатимете, куди її діть. Не напіхайте себе ненужною їдою, перестаньте вживати жарене, перестаньте вживати оті, о, оту хімію, куплену в магазині, а особливо оті такі продукти заморожені, такі, як їх називають, Накручені голубці, готові блінчики, полуфабрикати. Тому що ви не знаєте, скільки їм місяців, років, днів вони втратили енергетичну цінність. Це просто як полова. Набити шлунок половою і тими полуфабрикатами це однаково. А іще ви не знаєте, хто їх робив, яка господиня тримала в руках отой блінчик, млинець той, яка господиня крутила ті голубці. Може, вона матюкалася, при цьому виходила, курила. Може, вона зла на долю, зла на чоловіка, зла на, без, на безгрошів'я. Оту всю свою енергетику вона вклала в ті голубці. Любі мої мамочки, бабусі, схаменіться, схаменіться, робіть своїми ручками, зробіть ту оладочку, зробіть із кабачка той блінчик, зробіть із яблучок оладочки своїм внукам, ну, своїми ручками, своїми пальчиками. Знаєте, у східних країнах, я була в Азербайджані, бачила, як хазяйки готують, запрошували мене не тільки на застілля, а хазяйки ділилися рецептами, показували, як вони готовлять. Там не, не ріжуть, не кромсають ножом, там щипають, рвуть салати, м'яско, м'яско щипають руками, кришать, і, і салати руками щипають, тому що пальчики віддали вашу любов, ваше тепло, вашу енергію вашим рідним, близьким. От. Була у Туркменії, бачила, як м'ясо розбирають руками і їдять із одного котла, з величезного блюда вся сім'я, ручками їсть, макають хліб, ломають хліб, не ріжуть хліб, тому що хліб і м'ясо бояться ножа. Так само м'ясо, готове м'ясо боїться ножа, як боїться ота тваринка, скотинка, яку забивають, скотинка боїться ножа, так само боїться ножа м'ясо. От. І коли, от у Туркменії, да, коли забивають скотинку, там глядять її змалку, там її пестять, голублять, балакають з нею. І скотина знає, що прийшов час пожертвувати собою для того, щоб накормити сім'ю. Я бачила, як верблюд виходить, стає на передні ножки, лягає, кладе голову на бік і жде, що його принесуть у жертву для того, щоб накормити сім'ю. Повірте мені, це м'ясо благословенне. Воно без стресу, воно не несе шкоди тим господарям і тим хазяївам. Повірте мені, скотинка сама розуміє, для чого вона живе, для чого вона росте, і не рубають м'ясо, не, не ріжуть, не крамсають ножами, розбирають так, тушать, варять, для того, щоб ножом більше не коснуться того м'яса. Тоді і люди здорові, які це споживають.
І ми можемо бути здоровими, не об'їдаючись, не обжираючись, не робіть собі шкоди. І ви побачите, наскільки стане легше на душі. Я не за те, щоб ви відмовились від м'яса. Їжте м'ясо, тільки відчуйте, після якого м'яса вам добре, а після якого тяжко. Після коли вам треба їсти м'ясо, чи зранку, чи в обід і, боронь Боже, на ніч. От. А іще ми з вами про це поговоримо і не один, я думаю, раз. Я вас люблю, я бажаю вам міцного здоров'я. На все добре. До завтра.